За допомогою ChatGPT в конструкторі попапів від SendPulse ви можете згенерувати основу для нового попапу для вашого сайту. SendPulse дозволяє протестувати функцію, виконавши 30 безкоштовних запитів. Для того, щоб виконати більше запитів, вам потрібно підключити свій аккаунт від OpenAI. За посиланням у описі ви можете знайти детальну інструкцію, як це зробити. Перейдіть у конструктор попапу та натисніть «Створити попап за допомогою штучного інтелекту». У вікні запиту опишіть попап, який ви хочете отримати, та натисніть «Створити». Ви можете також окремо згенерувати зображення для будь-якого елементу попапу, що їх підтримує, такі як фонове зображення, обкладинка, зображення та галерея. Для цього на панелі налаштування відповідного елемента натисніть на кнопку з іконкою генерації ШІ. Щоб отримати результат максимально близький до ваших потреб, необхідно створювати якомога більш інструктивні, проте разом з тим короткі описи попапів. Вкажіть мету створення попапу. Щоб правильно підібрати та поєднати елементи конструктора, ШІ має розуміти, з якою метою створюється попап, тому в описі варто чітко та однозначно описувати функцію, яку попап виконуватиме на сайті. Наприклад, створи модальний попап, що в ігровій формі заохочуватиме користувачів підписатися на розсилку із новинками каталогу та актуальними знижками. Додай поля для імені користувача та адресу його email, а також кнопку заклику до дії. У цьому прикладі вказується конкретний тип попапу для чітко встановленої мети, згідно з якими ШІ генеруватиме текст та елементи. Вкажіть усі обов'язкові елементи. Якщо вам потрібно включити конкретний елемент, щоб, наприклад, підлаштувати попап до загального стилю сайту, вкажіть його повну назву в описі та уникайте узагальнених термінів, на кшталт візуальний елемент або ігровий елемент. Наприклад, створи стандартний попап з елементом скретч-карта для роздачі промокодів зі знижкою до 50% на категорію товарів декор в обмін на підписку на розсилку. Створи обов'язкове поле для email адреси користувача. У цьому прикладі конкретизується елемент скретч-карта, а також максимальна межа знижки та категорія товарів. Ці деталі допоможуть ШІ створити попап із відповідним текстом, а також створити декілька промокодів в елементі скретч-карта. Задайте тон звернення. Щоб створити попап у більш конкретному стилі, додайте фокус на тоні тексту попапу та його загальному стилі, щоб мати змогу більш ефективно залучати аудиторію або мотивувати її виконати певну дію. Наприклад, створи попап у грайливому тоні для користувачів, що мають намір покинути сайт із пропозицією знижки до 10% на будь-який товар. Додай таймер у 60 секунд до закриття попапу із закликом залишити свій контактний імейл для отримання промокоду на знижку. У цьому прикладі задається грайливий тон тексту попапу, а також додається елемент терміновості за допомогою елементу таймер. Тепер ви знаєте, як ефективно використовувати можливості ШІ від OpenAI у конструкторі попапів SendPulse. Якщо у вас виникнуть запитання або труднощі, звертайтесь до нашої служби підтримки, ми завжди раді допомогти.